Привіт! Ти на каналі PRO Ласощі. Сьогодні я продемонструю збирання та декорування торта у формі рулону з доларів, який гарно підійде на подарунок для наших чоловіків. Починаємо. Бісквіт просочую цукровим сиропом, наношу крем-чіз та розрівнюю мастихіном. Для начинки використовую консервовані персики. Всередину персиків я точково відсаджую крем, щоб в майбутньому начинка не вивалювалась. Як бачите, крем-чіз доволі стабільний крем, тому не варто боятися, що начинка протече. Щоб не було неприємних ситуацій та мастика не розтала або не попливло зображення картинки, простежте за тим, щоб торт був повністю покритий крем-чізом. Під час закінчення збирання торта у мене сіла камера, і я цього не помітила, тому останній корж я вже поклала за кадром. Потім заізолювала торт силіколізованим пергаментом та зафіксувала кондитерським кільцем і відправила в холодильник. Це робиться для забезпечення більш рівної форми торта. Відстоявши ніч в холодильнику, дістаю торт та переходжу до декору. Основою під декор використовую масляний крем, так як декор у нас повністю мастичний. Гарно покриваю всю поверхню торта та надаю їй якомога рівнішої форми. Починаю прикріплювати декор, він буде складатися з частинок мастичних купюр. Між доларами промазую масляний крем для подальшого закріплення. Долари я підготувала заздалегідь, використавши шаблон, який ви знайдете за посиланням в описі під відео. Його треба буде лише роздрукувати на вафельному папері, вирізати і закріпити роздрукований малюнок на розкатану мастику до потрібної товщини. На торт одягаю кондитерське кільце, щоб зафіксувати купюри на своїх місцях та надати правильної форми загальному вигляду тортика. А зверху по колу викладаю тоненькі та не зовсім рівні смужки мастики, довершуючи імітацію рулону з доларів.
Ось такий вигляд має фінальний результат. Як вам сподобалось це відео? Дякую за перегляд і пам'ятайте, далі ще багато ласощів.